Чорна Африка. У цьому відео ми вирушимо у захопливу подорож до серця Чорної Африки, регіону на південь від Сахари, розкриємо її багату історію, яскраву культуру та дізнаємося чимало цікавих фактів, які вас точно здивують. Чорна Африка, або, як коректніше буде сказати, Субсахарська Африка, є регіоном, що охоплює території на південь від пустелі Сахара. Цей термін використовують для опису частини африканського континенту, який включає 49 країн, що повністю або частково розташовані на південь від цієї пустелі. Вона характеризується переважно негроїдним населенням, що відрізняє від Північної Африки, де проживають араби і бербери. Географічно Чорна Африка обмежена на півночі пустелею Сахара, яка слугує природним бар'єром між цим регіоном і Північною Африкою. Пустеля розділяє континент на дві частини, і лише долина річки Ніл забезпечує зв'язок між ними. Регіон включає такі підрегіони, як Центральна Африка, Східна Африка, Південна Африка та Західна Африка. Субсахарська Африка має різноманітні географічні ландшафти, такі як тропічні ліси, савани та пустелі. Клімат у цьому регіоні варіюється від тропічного до семіаридного. Більшість територій займають савани з тривалими сухими сезонами та вологими періодами. У центральних регіонах спостерігається вологий тропічний клімат. Субсахарська Африка є домом для понад 800 етнічних груп. Найпоширенішими мовами є мови банту, які використовуються в Центральній та Південній Африці. Суахілі часто виступає як мова міжетнічних контактів. Етнічний склад регіону дуже різноманітний. Тут проживають народи з різними мовами, релігіями та традиціями. Процес консолідації окремих народів у Субсахарській Африці відбувається повільно через економічні труднощі та політичну нестабільність. Багато великих етнічних груп розділені національними кордонами, що призводить до міжетнічних конфліктів. А тепер поговоримо про культурні особливості Субсахарської Африки. Культура цих народів є надзвичайно багатогранною і включає різноманітні елементи, до прикладу, такі як музика та танець. Музика займає центральне місце в житті багатьох народів. Традиційні музичні інструменти використовуються під час святкування і ритуалів. Танці супроводжують важливі події, такі як весілля та релігійні обряди. Традиційне мистецтво. Виробництво традиційних виробів, таких як глиняний посуд, тканини та ювелірні вироби, є важливою частиною культурної спадщини. Кожен народ має свої унікальні техніки та стилі. Релігія. Релігійні вірування варіюються від традиційних африканських релігій до християнських та ісламу. Багато народів практикують анімістичні вірування, вважаючи, що духи предків і природи впливають на їхнє життя. Економічна діяльність Субсахарської Африки є дуже складним і багатогранним процесом, що відображає різноманітні аспекти життя регіону. Вона включає сільське господарство, видобуток природних ресурсів, промисловість та послуги, які взаємодіють один з одним у контексті соціальних і політичних викликів.
Сільське господарство є основою економіки більшості країн Чорної Африки. У цьому секторі зайнято близько 60% населення, яке забезпечує продовольство та експорт. Якщо говорити про видобуток природних ресурсів, то цей регіон дуже багатий на нафту, газ, мінерали та метали. Нафта і газ є основами економіки Нігерії та Анголи, мінерали – золото це в Гані, алмази в Конго і кобальт. Видобуток супроводжується екологічними проблемами та конфліктами. Також, якщо говорити про промисловість, то, на жаль, розвиток промисловості стримується низьким рівнем інвестицій, проте все рівно можна виділити декілька основних напрямків, а саме обробна промисловість – це харчові продукти, текстиль, будматеріали, а також енергетика, дедалі активніше використовуються водні, сонячні та вітрові ресурси. А тепер давайте разом розглянемо традиційну архітектуру. Взагалі, традиційна архітектура Чорної Африки відрізняється використанням місцевих матеріалів, таких як глина, дерево, камінь та солома. Наприклад, глиняні будівлі. У багатьох регіонах, особливо в Західній Африці, традиційні будинки з глини мають товсті стіни для забезпечення теплоізоляції. Солом'яні хати. У сільських місцевостях часто використовуються хати з соломи, які добре підходять для тропічного клімату. Кам'яні конструкції. У деяких районах, таких як Південна Африка, можна знайти традиційні кам'яні будівлі, які свідчать про вплив європейської архітектури. Також після колонізації Субсахарської Африки європейські стилі архітектури почали домінувати в містах. Колоніальні будівлі часто поєднували елементи європейського дизайну з місцевими традиціями. Це призвело до появи нових архітектурних форм. А саме в адміністративних будівлях багато міст отримали нові адміністративні центри в стилі колоніальної архітектури, церкви та школи. Християнські церкви та навчальні заклади стали важливими частинами міського ландшафту. Якщо говорити про сучасні тенденції, то у сучасний період архітектура Чорної Африки продовжує еволюціонувати. Зростаюча урбанізація призводить до розвитку нових житлових комплексів і комерційних центрів. Серед сучасних тенденцій можна виділити: екологічна архітектура. Зростає інтерес до сталого розвитку та використання екологічно чистих матеріалів. До прикладу, початкова школа Гандо. Щоб досягти стійкості, архітектор спроектував будівлю з кліматичним комфортом. Щоб виконати недороге будівництво, підрядники використовували більшість місцевих матеріалів і потенціал місцевої громади, а також просто адаптували технології з індустріального світу. Також дуже гарним прикладом буде Африканський центр в Квазулу-Натал. Компанія East Coast Architect побудувала 4 дослідницькі капсули, згруповані навколо хрестоподібного простору. Ці капсули складають весь центр. Кожна капсула має офіси відкритого планування, розташовані навколо внутрішніх двориків, щоб пропускати природне світло. Каркас будівлі побудований з місцевих блоків сталі та скляних панелей. Дивно, але для підтримки головної вежі та затінення були використані місцеві матеріали, такі як евкаліптові стовпи та солом'яні лати. Узагальнюючи, хочеться сказати, що Чорна Африка – це регіон із багатою історією, культурною різноманітністю та значними природними ресурсами. Попри виклики, такі як політична нестабільність і соціальні конфлікти, народи зберігають традиції, а урбанізацію створює нові можливості. Це не лише територія з проблемами, а й регіон із великим потенціалом, який продовжує впливати на світову культуру та історію.